Шукайте на полицях магазинів товари із майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як БіБі допоміг евакуатору. Евакуатор після робочого дня їхав додому. Він сьогодні гарно попрацював і допоміг багатьом машинам дістатися до майстерень, де їм надали допомогу. Але зненацька почався дощ, і одну ямку на дорозі залило водою. Її важко було відрізнити від звичайної калюжі, тому евакуатор в'їхав у неї і пошкодив колесо. О, і з таким колесом евакуатор не доїде додому. Треба їхати у майстерню БіБі і відремонтувати його. Майстерня Бі... Майстерня БіБі. Тим часом БіБі наводив лад в інструментах. Він уже майже закінчив. Залишилося знайти останній гайковий ключ. БіБі побачив, як кульгає з поламаним колесом евакуатор, і спитав.
Що сталося з твоїм колесом?
І евакуатор розповів про свою пригоду, про те, як він їхав дорогою і не помітив яму, що сховалася під калюжею. БіБі не вперше стикався з такою поломкою і тому знав, що робити.
Не хвилюйся, ми тебе полагодимо, правда, малята? Хм, а з чого ми почнемо? Давайте спершу піднімемо машину на підйомник.
Майстерня БіБі.
А тепер треба зняти поламане колесо. Давайте підберемо нове колесо. Колесо складається з диска і покришки. Для початку виберемо диск і приміряємо.
Можливо, цей?
Хе-хе. <laughs> Ні, це від велосипеда.
Тоді, можливо, цей?
<laughs> Ні, це ж спінер.
Тоді, скоріше за все, цей. Він ідеально підійшов.
Угу. Тепер треба підібрати покришку.
Може, оця?
<laughs> Ні, це ж гусениця від бульдозера.
Тоді, можливо, ця? Звісно, підходить, але якась завелика. Це, напевно, від трактора. Тоді, скоріше за все, ця.
Югу, ремонт закінчено.
Майстерня БіБі.
Евакуаторе, тепер ти як новий. Постарайся бути уважнішим на дорозі і не в'їжджати більше у ями.
Тепер евакуатор об'їжджатиме усі калюжі та ями на дорозі. Дякуємо, БіБі.
Як БіБі зробив фургончик з морозивом набагато щасливішим. Дивіться, це фургончик з морозивом. Тільки він чомусь дуже-дуже сумний. Він їздить по вулицях, але ніхто не звертає на нього уваги. Ніхто не купує в нього морозиво. А це ж так приємно, коли діти, сміючись, біжать до тебе по морозиво. Не переймайся, фургончику. Здається, тобі треба звернутися у майстерню БіБі. Він обов'язково щось вигадає. Майстерня БіБі. Сьогодні у БіБі чудовий день. Він уже полагодив декілька машин. А це завжди покращує йому настрій.
О, чому ти такий сумний? У тебе якісь несправності?
Фургончик розповів БіБі про те, як він любить радувати малят. Але вже давно у нього нічого не виходить. Його мало хто помічає. До того ж, у нього з'явився конкурент – новий і блискучий фургончик. Його чутно і видно здалеку. І щойно він з'являється, усі біжать до нього на випередки.
Не переживай, ми обов'язково допоможемо тобі. Ти знову приноситимеш радість дітям.
Майстерня БіБі.
З чого б нам почати, друзі? Хм. Пропоную для початку зробити цей фургончик яскравим і помітним. Ми перефарбуємо його у червоний колір. Угу. Чудово! Тепер ми відполіруємо тебе, щоб ти блищав. А тепер ми тебе прикрасимо.
Мені подобаються квіти.
<laughs> Це ж не квіткова крамниця.
Тоді, можливо, ось це? Він веселий.
Ні, це нам не пасує. Це фургончик з морозивом.
Тоді потрібно ось це.
Ха-ха, супер! Ну, звісно, тепер тебе буде видно здалеку. А зараз треба, щоб тебе було чутно звідусіль.
Може, оце?
<laughs> Ні, це тільки усіх розлякає.
Тоді, можливо, це?
Можливо, та навряд чи його буде чутно здалеку.
Тоді оце.
Ура! Так! Вони нам підходять. Залишилося додати яскраві деталі.
Ну, от і усе. Тепер ти маєш зовсім інший вигляд. Тільки у мене до тебе прохання. Частіше усміхайся. Дітям це дуже подобається. <laughs>
Майстерня БіБі. Після відвідин майстерні наш фургончик став неймовірно популярний. Де б він не з'являвся, дітлахи збігалися до нього. Його всюди і завжди були раді бачити. І це все завдяки БіБі. Як БіБі допоміг мікроавтобусу зібратися на Геловін. Що це? Невже костюми для прийдешнього свята? Тобі теж варто причепуритися, але тут тобі нічого не підійде. Краще вирушай до майстерні БіБі. Він допоможе тобі підготуватися до свята. Майстерня БіБі. Майстерня БіБі. Сьогодні БіБі швидко впорався зі своїми замовленнями і вирішив прикрасити свою майстерню до свята. Погляньте, які гарні гірлянди він вибрав.
О, привіт! Що у тебе зламалося?
І мікроавтобус розповів БіБі, як його запросили на вечірку і як він хотів підготуватися до неї.
О! Ага.
Але не знайшов костюма, який би йому підійшов.
Буває. Не переймайся, ти правильно зробив, що приїхав до мене. У звичайній крамниці ти не знайдеш потрібного вбрання. Нумо швидше починати, щоб ти устиг на свято.
Майстерня БіБі.
Спершу пропоную прикрасити колеса. Для цього причепимо святкові диски, які ж нам підійдуть.
Може, спробуємо цей?
Ні, цей нам не підходить. Він трикутний, як шматочок піци. <laughs>
Тоді оцей.
Цей теж не підходить. Він має форму квадрата, як у вікна. <laughs>
А як щодо цього?
Чудово! Він круглий, як і колеса. Ну, добре, тепер можна прикрасити фаркоп. Зазвичай з його допомогою до машини кріпиться причеп, але на святі він не знадобиться, тому можна надягнути на нього іграшку.
Цей варіант підходить?
<laughs> Ні, це ж новорічна ялинка. Зараз не зима.
А як щодо цього?
Ні, зараз осінь. Квіточка була б доречною навесні.
А це підійде?
Югу! Це саме те, що треба. Чудово підходить для Геловіну.
Чудовий костюм для свята, але може додамо ще кілька деталей. О, ну тепер усе готово. Чудова робота.
Майстерня БіБі.
Думаю, цей костюм чудово підійде для вечірки. Гарно тобі провести час. Па-па!
Вечірка була дуже весела. Мікроавтобус був у центрі уваги, адже БіБі його гарно причепурив. Дякуємо, БіБі.